Привіт! Сьогоднішнє відео у мене буде з компаньйоном. Ну, принаймні, частина так точно. Не спимо в обід. Ми сьогодні виходили зранку на вулицю, мали дуже багато справ. Правда, дуже багато встигли, в декількох місцях побували, у банку були, посилки повідправляли, купили найнеобхідніше і по дорозі він заснув. Було ще дуже рано. В результаті сон він перебив і в обід не заснув. Давай, сідай, сідай, сідай. Давай дивитися тут, що у нас є. Давай, дивись. А на обід у мене були дуже грандіозні плани. Треба було сьогодні сісти і під час обіднього сну Марка зробити поробки в садочок. Тема у нас дуже класна. Даємо нове життя старим речам. І якби ідеї у мене є, і є з чого робити, але ж тут нежданчик. Дехто вирішив все по-своєму. Завтра вже треба, щоб воно було. А я думала ще й сьогодні принести. Коли буду забирати Елю, бо у них організовується відповідна тематична виставка. І крайній термін – це завтра. І я не встигаю. Може, а може встигну, може нині вночі посижу. Але спробую зараз. <clears throat> У мене є сумніви. Я тут підготувала собі матеріали для роботи, так? Але все тут тягнеться. Добре, якщо вийде, то зараз я буду робити з такої жерстяної банки щось. Ну, щось, напевно, більш корисніше, ніж просто банка, яку можна викинути у смітник. Зараз я її гарно обезжирю, а потім я покрию якоюсь базовою фарбою. У мене купа акрилових, тому спробую щось використати з акрилових. Може, ну, словом, щоб ви розуміли, вже в мене робиться ось таке. Ось таке. Вже все, ще ціла куча на підлозі.
Це просто нереально з ним щось робити, просто нереально. Все, я припиняю.
Ну, оскільки відео вийшло, то, як ви зрозуміли, поробки я все-таки зробила. Говорю поробки, тому що зупинилася не лише на цій баночці, а використала ще одну ємність від прального засобу. Але вдень я особливо нічого не встигла зробити, лише обезжирила жерстяну банку, а з цієї білої ємності зняла упаковку і відрізала зайве, тобто зробила уже таку заготовку, яка мені буде потрібна для роботи. І на цьому вся моя активна діяльність була згорнута на той момент, і я все перенесла на вечір, точніше навіть на ніч, коли всі вкладуться і ніхто мені не заважатиме.
А це вже той час, коли я лишилася сам на сам зі своїми поробками, своїми проектами і своєю фантазією. Насамперед у мене рука потягнулася саме до цього кошечка чи до корзинки, не знаю, як правильно в даному випадку назвати, і я вирішила з нею попрацювати, у так званій техніці декупажу. Я не знаю, як правильно це робиться, бачила тільки основи, але сподіваюся, що не сильно накосячила. Ну, принаймні, в результаті все вийшло. Але я б не сказала, що все було ідеально. Ну, наприклад, я нанесла шар клею ПВА, потім ось цю найтонший шар серветочки, висушила її гарненько, і мені здавалося, що вона якось нестабільно тримається. Тобто було враження, що вона відстане. Ну, але нічого, у мене часу не було все переробляти і якось все міняти. Треба було працювати з тим, що я маю, тому я продовжила. Я зробила ручки зі джутового шпагату, обкрутила їх на оці заготовочки, вийшло симпатично і так доволі презентабельно. Мотузку закріпила де-не-де клеєвим пістолетом. А далі всю поверхню я покрила глянцевим акриловим лаком. У мене так не було можливості пошукати нормальний пензлик, я користувалася тим, що в мене був під рукою, бо всі спали, але справилася теж, дивіться, як він гарно ліг, і все закріпив те, що я переживала, що воно буде відшаровуватися, нормально все трималося. Ну, а далі мені не подобався верх тієї корзинки, як він виглядає, якось незавершено і якось так бідненько, тому я її прикрасила чи оздобила
теж джутовим шпагатом. Декілька шарів намотала і приклеїла клеєвим пістолетом. Ну і на завершення приклеїла косичку з джута по зрізу. Так як таким чином мені вдалося закрити цей зріз і зробити роботу більш охайнішою. Хто знає, як працювати з технікою декупажу, прошу мені сказати, в чому мої помилки, якщо вони були. І такий кошечок у мене вийшов, як на перший раз в такій техніці, я вважаю, досить симпатичний. І тим більше для дитячого садочка взагалі бомба. <laughs> Ну так, похвалила себе. Ну а далі я взялася за наступний проект, тобто за цю жорстяну банку, яку я вам показувала з самого початку. Для цього я вирішила використати акрилові фарби, яких у мене тьма. Вони залишилися у мене від розмальовки картин за номерами. Я люблю цю справу, часто таким займаюся, ну, принаймні раніше це робила, зараз вже рідше. Вибрала собі три відтінки і ними розфарбувала три смужки по цій жерстяній банці. Зробила декілька шарів, тому що фарба не має такого перекриття дуже плотного, навіть напівпрозора спочатку, тому довелося пофарбувати, мабуть, 3 чи 4, словом, декілька шарів, так, щоб банка не просвічувалася і фарба лягла рівномірно. Ну, це було досить складно, тому що було вже пізно, я хотіла швидко закінчити, а фарбі потрібен час для того, щоб просохнути. Але нічого, я в результаті впоралася, фарба висохла і я змогла далі працювати. Для подальшої роботи я взяла таке мереживо гарненьке, брала в Аврорі, ну, дешеве, але симпатичне. Його я гарячим клеєм приклеїла на ті місця, де не було фарби. Тобто у мене вийшло дві смужки на банці, а потім я вирішила закрити і верх, і трошки прикрасити низ баночки. Ви побачите далі у відео.
Але робота була мені не подобалася, мені здалося неохайним, тому що було дуже видно стики самого мережива. І я собі придумала зробити такі кругляшки з того ж джгуту, для того, щоб прикрасити роботу і таким чином приховати оці стики. І ось у мене вийшов ось такий симпатичний органайзер для ручок, олівців чи чого завгодно, і також мила корзинка чи кошечок для дрібничок. Дякую, що подивилися це відео, і до зустрічі у нових. Па-па!